Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися на планету Марс. Сьогодні у нас дуже ясно. І також це тридцять перше грудня, скоро Новий рік. Марс десь знаходиться ззаді мене. Можете бачити, не бачите. Оранжевим таким кольором видно зірочка. Це моє перше відео з лицем. Всіх вітаю. І до речі, скоро в мене буде новий телескоп Celestron Nexar вісім S E. Через пару місяців приблизно я буду спостерігати через нього. Цей телескоп такий класний тим, що він електричний, можна вже не управляти їм пультом чи телефоном. І скоро я буду спостерігати через нього і будуть об'єкти. Зараз найкраще спостерігати за Марсом по вечорах, а також більш до дванадцятої години ночі. Краще не оминати цей момент, тому що зараз найкращий час. І десь в січні чи лютому ще буде протистояння цього Марса. І буде найкраще спостерігати в той момент, бо він буде найярче на небі. І зараз я навожу з телескопом на цю планету. І зараз побачимо. Ця фотографія зроблена лінзою двадцять п'ять міліметрів без витримки. Це з лінзою десять міліметрів з витримкою п'ять секунд. А це фото зроблено з чотири міліметри лінзою та без витримки. Всім дякую за перегляд та слідкуйте за мій каналом. Буде багато контенту та всякого різного. Всім пока!